31 шахед, 6 калібрів та один розвідувальний безпілотник збили сили української ППО за ніч. Уламки ракет та вибухова хвиля пошкодили об'єкти портової інфраструктури та кілька будинків на Миколаївщині та Одещині. Літній чоловік, який перебував у будинку, отримав поранення. Його госпіталізували.
Все добре, зараз вас витащать. Скорая приехала уже.
В Миколаєві дрон влучив в об'єкт промисловості. Пожежу оперативно приборкали вогнеборці. Ще 4 повітряні цілі збити не вдалося. Інформація щодо завданої шкоди уточнюється.
Противник задіяв для удару з південного напрямку 6 крилатих ракет «Калібр» та 36 ударних дронів типу «Шахед». Пуски «Калібрів» здійснювались, імовірно, з російського фрегата «Адмірал Ессен». «Шахеди» ворог запускав з району полігону Чауда у Криму.
Бійці мінного фронту. Вибухотехніки вже півтора року невпинно розміновують деокуповані території та знищують боєприпаси, які ворог залишив після себе. Валентин Мельник та Олександр Мерзлікін працюють у вибухотехнічному відділі поліції. Обидвоє у перший день повномасштабного вторгнення розпочали боротьбу з ворогом на власному фронті.
Трошки були в такому шоці, бо не розуміли, як таке може бути. І через декілька хвилин почались прильоти тоді ще по Вінниці, вибухи перші були чути.
З того часу вибухи, міни та розтяжки для саперів – небезпечна буденність. Деокупована Київщина стала першим воєнним виїздом для вінницьких саперів. Наразі вибухотехніки повернулися з Харківщини, зізнаються. Там ворог залишив про себе згадку на кілька десятиліть.
Харківська область більш замінована. І заміновані там не тільки ліса, поля, посадки, там заміновані навіть людські домоволодіння. Не тільки подвір'я там, а навіть і городи. Деякі були заміновані мінами, розтяжками і так далі. І всі оці моменти ми відпрацьовували і відпрацьовуємо до сих пір.
Вибухотехніки присвячують навчанню роки, аби не лише безпечно знешкоджувати зброю, а й не нашкодити собі та колезі під час виконання завдань.
Вчилися довго. У мене, наприклад, було стажування 1,5 роки. Тобто 1,5 роки мене не допускали, грубо говоря, до вибухотехнічних робіт. Я міг дивитися, міг вивчати, але не міг працювати.
Робота у саперів надвідповідальна. Та крім практичних навичок, потребує і надійного побратима поруч, зізнається Валентин Мельник.
Ми повинні на 100% довіряти один одному, тому що без довіри, ну, наша робота просто вона неможлива.
Якщо перший номер працює з боєприпасом, другий номер його страхує. Тобто у нас тандем, у нас пара, яка має працювати постійно разом, постійно слухати один одного.
Кількість зброї та набоїв, які окупанти залишають після себе, вражає навіть Валентина, сапера із досвідом роботи більше 20 років.
Зустрічали дуже багато різного роду боєприпасів. Починаючи артилерійських боєприпасів, мінометних мін, снарядів, реактивної артилерії, касетних боєприпасів, протипіхотних мін, протитанкових мін.
Робота саперів на деокупованих територіях неоціненна, адже саме завдяки їм українці можуть спокійно повернутися до рідного дому.
Сучасна діагностика у сільській лікарні. УЗД-апарат з усіма комплектуючими передав у Джуринську амбулаторію Гумштаб.
Цей апарат дуже важливий як для діагностики для пацієнтів, так і для нас, лікарів.
Адже зробить обстеження хворих на місці більш доступним, зокрема й широкий спектр різних оглядів внутрішніх органів.
Догляді органів черевної порожнини, жовчного міхура, печінки, підшлункової залози, нирок, сечостатевої системи, органів малого тазу.
Такого приладу в амбулаторії ще не було, тому усіх пацієнтів за потреби перенаправляли в районну лікарню.
Люди дообстежувалися, а далі приходили до нас в зворотньому напрямку, і ми вже це допомагало нам в постановці діагнозу і лікуванню.
У лікарні кажуть, обслуговують майже 5 тисяч людей. Пацієнти звертаються з різними проблемами, тож медики мріють, аби медзаклад був універсальним.
Як зараз здоров'я людей, з чим більше звертаються?
Більше звертаються з патологією серця, більше звертаються хворі з цукровим діабетом.
Угу.
От, ну, а гострі ми, звісно, спілкуємося із районом.
Обладнаний УЗД-апарат спеціальним ліжком та комп'ютером для підготовки результатів обстеження пацієнта. Зручний у використанні і має сучасну якість зображення. Затребувана та сучасна техніка для медзакладу – результат співпраці гумштабу і закордонних партнерів.
Ті запити, які надходять до штабу від громад, ми їх аналізуємо, моніторимо. Тому і сьогодні є УЗД-апарат для жителів Джуринської громади, який буде слугувати з одного боку допомогою медичному персоналу у визначенні стану пацієнта, з другого боку це полегшить, визначивши оперативно, скажімо, діагноз.
Оперативно та ефективно допомагати громадам – один з пріоритетів гумштабу.
Вінниця допомагає херсончатам. Водичка, консерви.
10 тонн гуманітарної допомоги від Вінниці вже в Херсоні. Цього разу у підтоплений регіон доправили питну воду, продукти, вапно, а також унікальний пристрій з Німеччини – рюкзак з системою очистки води. Гумвантаж розподілять між тими, хто найбільше потребує. Після підриву окупантами Каховської ГЕС Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб на Херсонщину відправив уже понад 70 тонн вантажу.
Вінниця може мати ще одного побратима у Європі. Спільні проекти команда міських управлінців вже обговорила з колегами з французького міста Нансі під час онлайн-зустрічі. Зокрема, обидві громади пов'язує німецьке місто Карлсруе, з яким у побратимстві і Вінниця, і Нансі. Під час першого знайомства мери міст говорили про можливі напрямки спільної співпраці, зокрема у сфері екології, урбаністики, громадського транспорту, просторового розвитку, освіти та охорони здоров'я. Як зауважив вінницький міський голова Сергій Моргунов, європейська підтримка і практика знадобиться під час повоєнної відбудови України.
Для нас важливо була от саме ваш досвід і ваша експертиза саме в зеленому курсі, в просторовому розвитку, міська мобільність. І, звичайно, ми готові поділитися нашими напрацюваннями в частині охорони здоров'я, але для нас сьогодні дуже актуальне питання – це реабілітація наших військових.
Перший транспорт для найменших вінничан у подарунок. До Вінниці приїхала чергова допомога від німецьких благодійників.
Самої доставки цього вантажу ми завдячуємо підтримки Гумштабу. Це така багаторічна вже співпраця і плідна співпраця благодійного фонду і гуманітарного штабу.
Тепер волонтери фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто» спільно з гумштабом мають найнеобхідніше для кіндерів різного віку.
Ми отримували дитячі візочки, три в одному, тросточки візочки, ми отримали ходунки, ми отримали автокресла і манежі.
Місце, де малюки будуть проводити своє дозвілля, обирають самі.
Дуже важливо молодим сім'ям, тому що якщо тим паче двоє дітей, в мене двоє, одному 3, а другому 3 місяці тільки, <laughs> то дуже важливо, дуже вдячна.
Старші ж самі приміряють транспорт під зріст, вік та смак. А тим, хто ще не вміє ходити, з вибором допомагають мами, бабусі і дідусі.
Це Дуже важлива і дай Боже людям, які допомагають в такому ділі, дай Боже їм здоров'я, щоб скоріше наступив мир.
А для безпечної подорожі з мамою і татком десятки автокрісел. Така підтримка вінницьким сім'ям вкрай необхідна. Отримують її молоді батьки, багатодітні та малозабезпечені родини, а також малюки, чиї татусі тримають оборону на фронті. Німецькі меценати не перестають підтримувати наше місто, а волонтери та координатори продовжують збирати потреби вінничан.
Міжнародна співпраця дозволяє підтримувати вінничан і засобами гігієни, і засобами харчування, і одягом, і в якомусь сенсі навіть такими важливими речами, як генератори, ми сьогодні отримаємо на нашу громаду.
Аби безкоштовно отримати транспорт для дитини, достатньо зареєструватись за посиланням на Фейсбук-сторінці благодійного фонду.
Відремонтувати крівлю, замінити вікна та двері в під'їзді, утеплити фасад, привести до ладу підвал. Усе це можуть об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у Вінниці. У нашій громаді впроваджують державну програму кредитування «Енергодім». За відсутності наразі кредитування з боку банківських установ, кошти, необхідні для фінансування робіт, буде надавати Вінницька міська рада через МКП «Вінницький фонд муніципальних інвестицій».
Ми надаємо їм кредитні кошти, вони замовляють роботи, потім держава відповідно компенсує їм від 40 до 70% кредитних коштів, і вони повертають їх в фонд муніципальних інвестицій. Це буде працювати з нашої сторони як револьверний фонд, бо ті кошти, які об'єднання повернуть, що держава їм компенсує, ми зможемо знову надавати кредити тим об'єднанням, які приймуть участь в цій програмі.
А це ще одна цеглинка до зеленого курсу, у напрямку якого рухається Вінниця. Документ розвитку та підтримки ОСББ Вінницької громади на 2024-2028 роки затвердили на сесії міської ради. Для надання кредитів шістьом будинкам на термомодернізацію спрямували 27 мільйонів гривень. Відтак, крім інших ремонтів, мешканці можуть зробити апгрейд системи водопостачання та опалення чи встановити індивідуальний теплопункт.
Це якраз от теж ще одна цеглинка в той проект зеленого курсу, який ми реалізовуємо. 27 мільйонів ми плануємо спрямувати на надання кредитів шести об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків для проведення ними робіт із термомодернізації.
Нова підозра блогеру Анатолію Шарію. За інформацією слідства, разом з екс-начальником поліції Вінниччини Антоном Шевцовим він допомагав російським спецслужбам робити постановочні відео з допитів українських полонених. Мовляв, саме від Шевцова блогер отримав відео з допитів двох військовополонених бійців ЗСУ. Після монтажу файлів Шарій погоджував їх із представником спецслужби РФ.
Звинувачується в тому, що він на виконання завдань спецслужб Російської Федерації підготовлював і поширював в мережі інтернет, зокрема на власному YouTube-каналі, тенденційні матеріали проросійського характеру, які відповідно є антиукраїнськими, зокрема в частині дискредитації вищого військово-політичного керівництва держави.
Оскільки підозрюваний знаходиться за кордоном, слухання щодо обрання йому заочного запобіжного заходу відбулось у Вінницькому міському суді.
Обрати підозрюваному Шарію запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За такий злочин зраднику загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі.
На Вінниччині втопилася 10-річна дитина. Трагедія сталася на водоймі у центральному парку міста Хмільник. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що двоє хлопців-однолітків купалися в річці. Вони раптово почали тонути. Одного з них вдалося врятувати місцевим жителям. Пошуками іншого займалися водолази. Тіло дитини знайшли на глибині майже 2,5 метри за 7 метрів від берега.
Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до батьків малолітніх дітей. Ми б'ємо на сполох. Будь ласка, слідкуйте за вашими дітками. Дивіться, де вони і з ким проводять своє дозвілля. Вода не пробачає помилок.
Клуби чорного диму здійнялися біля залізничного вокзалу. Стовп кіптяви виднівся з різних районів Вінниці. За інформацією рятувальників, горів списаний вагон, що стояв на окремій колії та очікував на утилізацію. Вогонь приборкували 16 пожежників та 4 одиниці спецтехніки. Також з полум'ям боролися на вулиці Антонова. Зайнявся балкон квартири на другому поверсі. З будинку евакуювали двох мешканців. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причини обох пожеж встановлюють фахівці. Відпрацьовували тактику наступу та оборони. Українські прикордонники завершили курс військової підготовки в Іспанії.
Здобувати досвід інших армій, інших країн – це завжди круто.
Відео навчань у сонячній Іспанії опублікувала Державна прикордонна служба. На тренуваннях українські бійці були 5 тижнів.
Буквально на третій день занять Вони побачили, що рівень підготовки військовослужбовців, які прибули, набагато вищий, ніж передбачає програма, і по ходу проведення цих курсів програма була змінена.
Навчання, кажуть прикордонники, були інтенсивними. Від сходу сонця і до ночі усі були на тренувальному полігоні. Робили перерву хіба на сієсту. У програмі відпрацювання особливостей штурму, відбиття нападів, атака, тактика мінування, бойова стрільба і не тільки.
Із цікавого, це саме евакуація була через смугу перешкод. Тобто це перенесення через колоди, підняття пораненого на рівень вище і вище. Тобто для цього залучається вся група, а саме це 6 чоловік, які евакуюють, і допоміжна група по 2 чоловіки спереду і ззаду.
Вони побачили в нас дійсно, ну, типу, сильних воїнів.
Тренувались в Іспанії і прикордонники-кінологи. Досвід від закордонних колег переймали протягом 6 місяців. Мета курсу – відпрацювати боротьбу з незаконним обігом зброї. І поки в Україні чекають на повернення військових з новими знаннями та навичками, стрій одного з підрозділів поповнили 9 пухнастих бійців. І у них вже є своє завдання – підтримувати морально-психологічний стан військових.
Вона, як кожна дівчинка в дитинстві, обожнювала бавитись ляльками, та навіть гадки не мала, що звичайне дитяче захоплення стане сенсом всього її життя – зберігати народні традиції.
Були такі випадки, коли мені хотілося створити ляльку, я залазила до маминої шафи, витягувала нові простині, рвала і робила ці ляльки, і також шила одяг. Ну і від цього мама трішки мене сварила, тому що це були нові речі, а потім я вже почала з старих речей робити ляльки.
Жінка каже, саме унікальні старовинні речі та обереги здатні захистити людину, і в це вірили наші предки. Зізнається, і на собі випробувала чудодійну силу оберегу, коли з волонтерами потрапила під артобстріл у Дебальцево.
На мені була на кітелі маленька лялечка-мотанка. Я її однією рукою обхватила і сказала, якщо ти є насправді, якщо ти так дієш цією силою, то значить буде все нормально. І просто я в неї повірила, і ми залишилися живі. І з 2014 року я розпочала знову вже свою таку вже дорослу бурну діяльність створення ляльок-мотанок.
Створила та роздарувала майстриня більше тисячі ляльок-мотанок. Деякі з них презентують українські традиції в різних країнах світу. Ще зробила з десяток ляльок велетнів висотою понад 2 метри, на обличчі яких хрести.
Це сакральний знак, це чоловіче і жіноче начало. Це створювалося на великих ляльках. Я мала на увазі для дорослого домашнього оберігу. Коли створювали для дітей ляльку-мотанку, вона була без обличчя, тому що маленька дитинка, коли вона бавилася, лялька Брала в себе всю негативну енергетику, і дитина таким чином вона виліковувалася, якщо була хвора, і потім цю ляльку спалювали.
Окрім ляльок-мотанок, в колекції майстрині зберігається багато унікальних та старовинних речей – буси, сорочки та спідниці, яким понад століття.
Це корсетки, сорочки, спідниці, фартухи. Це все збиралося з усієї України і саме із тих бойових дій, де на сьогоднішній день всі міста вони знищені. Це Харківщина, я маю на увазі Ізюм, потім Донеччина, Луганщина, із Полтавщини, із Київщини. Оцей одяг я весь викуповувала у колекціонерів для того, щоб створити таку неповторну колекцію, яка, ну, в принципі, аналогів в світі немає.
Майстриня не зупиняється та опановує нові види мистецтв. Почала розмальовувати стародавні бутлі, які знайшла у соцмережі.
Це називається мазанка по склу. Я собі теж придумала такий спосіб. Воно виходить шершаве. Таке дійсно, як колись малювали хати, були мазанки.
Майстриня щоденно поповнює колекцію власних виробів з українською душею та мріє про персональну виставку, аби поширювати давні народні звичаї та традиції.
Дитячий сміх та галас заполонив хол Вінницького планетарію. Усі з нетерпінням чекають початку програми, щоб дізнатися щось новеньке.
Щось про нашу планету або про галактику.
Десятирічний Артем з цікавістю розглядає нашу планету, шукає на глобусі Україну. До планетарію прийшов з двома сестрами вперше. В програмі для них сьогодні розповідь про найближчу до Землі зірку.
Це буде лекція про сонце, сонце – наша зоря. Сподіваюся, що їм буде дійсно цікаво, пізнавально, і після лектор вже познайомить із зоряним небом, з сузір'ями, з зірками найяскравішими.
Із захопленням розглядає зорі Сашко. У рідному Харкові спостерігати за нічним небом було улюбленою справою. Тож коли дізнався, що піде у планетарій, дуже зрадів.
Бачив зв'язки та як вставало сонце.
Організували розваги координатори міжрегіонального гумштабу. Разом з дітьми заряд позитиву отримують і батьки.
Дуже подобається, що зараз проводять такі заходи для діток, особливо діток, які пережили Війну. Я бачила, що йому дуже подобалось. Він прям сидів, мама, так красиво.
На екскурсію в рамках благодійної акції «Діти мають право на дитинство» запросили маленьких переселенців, дітей захисників та захисниць України, сиріт та хлопчиків і дівчаток з багатодітних сімей.
Коли ми бачимо посмішки дітей і в їхніх очах бачимо надію, що все добре, все класно, для нас, за нас думають, про нас піклуються. Це додає і нам сили, і ми віримо, що ми робимо правильні речі, тому що дійсно в наш час це надважлива справа.
Провели для діток і екскурсію Вінницею, щоправда, в міні-форматі.
Красиво. Красиво. Кажуть, що воно як будто настояще.
Кожна зменшена пам'ятка архітектури перетворилася на фотозону для маленьких відвідувачів. Не пропускає жодну будівлю і Аріна з мамою. Хоча бачили усе вживу, зменшена версія захоплює не менше.
Їй дуже подобається, вона фотографує все, що бачить.
Розваги для діток організовують кожного тижня. Щоразу проводять нові активності – спортивні, творчі або ж пізнавальні.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб займається великими напрямками роботи. Важливим і дуже великим напрямком допомоги це є робота з дітьми. Тому була ініційована акція під назвою «Діти мають право на дитинство». Це вже п'ята акція протягом літнього періоду.
Благодійники кажуть, вже готують наступні заходи для діток. Долучитися вінничани і переселенці можуть за посиланням на Фейсбук-сторінці.